Наші бойці, вони говорили, що ви добровольці, вам виплати нема. Погиб там наш командир, там много хто з наших погиб. А в конечном итоге що? Значить, дезертир, я вже не доброволець. А виплатить погибшим доброволець. Та як понимать? Значить, нас Міністерство оборони хулігани, вони мої всі документи попрятали, що я здав зброю попрятали. Всі документи спрятані, вони взяли там, де взяли нас на Троєщині, чисто случайно ми їхали по гуманітарку, вони нас прийняли, пофотографували воєнні білети і поставляли їх вдома. Все. Тобто це галіма подстава.
Вони, вони якось м, обґрунтовували, чому, чому?
Ну, вони нас обґрунтовують, обвиняють в тому, що я не робив. І мене там не було. І ніяких доказів нема, що я там був. Показують людей в автоматі, сфотографірованих везде. Подождіть, ви побачите, що за чоловік стоїть з автоматом від вас на сто метрів або на п'ятдесят. Ви узнаєте його в лицо? От і все. Можна написати, може, то сам слідчий став там з автоматом, сфотографувався і сказав, що це я. Ну такого, правда, уточнення вони теж не дають.
А як вони пояснюють, що в дезертирстві вас звинувачують? Чому?
Мені, я не знаю, тому що видали воєнний білет. Дезертирство. Подождіть, я був в то время, коли вони вказують, я після Нового года місто щастя не залишав. Залишав один раз, коли погиб Небіс недавно. І все, і потім вернувся там. І був до першого марта. А то, що комбат нинішньої часті, Пташник, не являвся полгода в місто щастя, його там не було взагалі. Це другий вопрос. Ви ж розумієте. І він називає себе командиром. Ким? Командир должен бути при кому? При солдатах. А не сидіти десь в тилу і давати комусь вказівки, які то непонятні.
Кажи, про пташник.
Скажу, значить, про Пташника. Коли здавав Герчак зброю, здавав вместе з ним і я цю зброю. І ставив мені печать е- його, на нього кого то ли позивний, зараз дасть Бог вспомню. Ой-ой-ой. Ну не важно, він в береті постійно ходить. А Пташника я полгода на місці щастя не бачив вообще. Вообще як такого. Це не командир, це не є командир. А сидіти в тилу і керувати, подавати якісь бумаги, це неправильно. У мене командир був як Сергій Петрович, я з ним постійно був в боях і можу за нього сказати, що він настоящий воїн. Таких воїнів мало. І не кожен поїде туди. Почему наші генерали тут сидять, керують і нічого не дають, показують Львов нищету, Десну нищету. До сих пор грабять людей і солдат і всіх подобних, нищі, нещасні. В них нічого ніколи нема. І коли я пішов в Міністерство оборони, що мені дало? Автомат да пістолет, більше нічого не дало.
Да, спасибо людям и волонтерам, які помогают батальону «Айдар» и добровольцам. А сейчас добровольцев хотят убрать, потому что все продали собаки. А.
У зв'язку з ненадходженням судового провадження розгляд справи е, за апеляційною скаргою захисника відкладається на на п'ятнадцяту годину тридцять хвилин двадцять шостого травня.
Що, що вирішили, які будуть ваші дії?
В даному випадку засідання не відбулося, перенесено на двадцять шосте травня на п'ятнадцяту годину тридцять хвилин. Офіційна причина, яку повідомили судді, це те, що справа не надійшла з Печерського районного суду міста Києва. Чи дійсно ця справа надійшла, чи ні, не готові стверджувати, оскільки такі відомості не надані, ми з ними не ознайомлювалися, це відомо зі слів суддів. Єдине, що ми дуже сподіваємося, що судді матимуть достатньо часу для того, щоб дослідити цю справу, вивчити детально і прийняти дійсності, сподіваємося, законне рішення, задовольнити апеляційну скаргу.
Розкажіть про заставу.
Застава виконується на даний момент, з приводу застави нічого не вирішено. п'ятнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року було об'єднані ці кримінальні провадження. Відповідно до ка пе ка прокурор мав, враховуючи те, що виконується застава, звільнити під заставу нашого підзахисного, однак він цього не зробив. Неодноразово були адвокатські запити по даному питанню, вони залишилися без розгляду, мені не надали жодної відповіді, і прокурор до засідання в Печерському районному суді порахував те, що справа об'єднання п'ятнадцятого квітня. Я вважаю, що це зроблено умисно прокуратурою з цілею того, щоб не відпускати під заставу мого підзахисного, а тримати його під вартою.
Скажіть, а є прецеденти такі, що і заставу заплатили, і потім ще й дали утримання таке жорстоке?
Ну, у нас особливий, напевно, випадок. Взагалі в нашій державі є все. Але я думаю, що це зроблено умисно в даному випадку.